Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. З вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. І так, по Україні зараз літає вірус. Тому я підготував для вас три коктейлі, які не тільки смачні, але й підтримують ваш імунітет. Тому що до їх складу йде імбир, лимон і мед. І перший коктейль це буде Yellow Jacket. Це твіст на класичний біскні, але замість бджоли тут оса. І перейду до його готування. І коктейль Yellow Jacket готов.
Всім привіт! І перше, що я хочу сказати, це всім швидкого одужання, хто хворіє, і не лікуйтеся алкоголем, але профілактуйте.
Ти знаєш, сказав, не лікуйтеся алкоголем, я згадав, що в мене тато вже так не робить. Але колись робив, коли хворів, брав собі горілку з перцем і так лікувався.
Народний метод, хто ж його не знає. Ну, насправді, алкоголь при хворобі знижує. Насправді, алкоголь при хворобі знижує імунітет, але, ну, в когось різні методи, нікого не засуджуємо.
Але краще так не робіть.
Так.
Зверніться до лікаря.
100%. Але давайте попробуємо коктейль для підтримання імунітету. Купа лимону, думаю, точно допоможе.
Та, ну це більше про медову історію. Ну і лимон теж тут присутній.
Так, тут чутно мед.
Дуже смачно. Мед, лимон і джин. Взагалі класнючі інгредієнти.
І женіпі.
Угу. Ну,
Мені теж подобається. В принципі, тут все, що я люблю.
так.
Чудовий коктейль, кисловатий, мед відчувається, джин теж чудово відчувається.
Угу.
Ну і знову ж таки, лимон-мед допоможе імунітету.
Так. Мені теж сподобався. Я от думаю на рахунок Женіпі, але я відчуваю його трошечки тут.
Так, ну, трав'янистість присутня.
Угу. Так. Він такий невиражений і гарно відчуваються всі інгредієнти. Мені подобається, слухай. Ми готували біскні, та? І він дуже схожий, але біскні був трошки якийсь інакший мені на смак.
Так.
Цікаво, за рахунок чого. Не знаю.
Я теж не знаю за рахунок чого, тому що там джин, мед, лимон.
Угу.
В принципі, все.
Так, не знаю. Тут, можливо, Женіпю так зіграло, трошечки щось свого так підкинула, і мені точно, я точно знаю, як смакує біскні, тому цікаво, цікаво. Але не менш цікаво дізнатися другий коктейль, а за це і я, і наші глядачі тобі дякують.
Так, ну тоді перейдемо до другого.
Давай.
Друзі, якщо вам подобається наше відео про коктейлі і ви хочете підтримати канал, то в нас тепер є Patreon.
Patreon – це невеличка платформа, де можна підтримати улюблених авторів донатом. Зараз у нас мінімальна ціна підписки $3.
Наразі там не буде ексклюзивного контенту, але якщо ви бажаєте допомогти нам робити ще більше цікавих відео, то ми вам будемо дуже вдячні. З часом ми обов'язково будемо робити ексклюзивний контент для вас.
Ставши нашим патроном, ми будемо знати, що наші відео приносять вам задоволення.
Посилання на Patreon буде в опису. Дякуємо за вашу підтримку.
Дякуємо!
Що ж, другим коктейлем це буде Italian Sour. І назву він свою отримав, тому що там суто італійські інгредієнти.
Цікаво.
Дуже цікаво і цікаво скуштувати. Так, ну начебто достатньо піни.
І Italian Sour готов.
Ну що ж, перше, про що хочу тебе запитати, ти на що мене підписав? Який кампарі і вся інша, взагалі склад бачили?
Ну, італійський склад, Galliano, Strega, кампарі.
Класно. Молодець, Андрій, молодець.
Може, тобі сподобається, слухай. Ти ще навіть не коштував. Що не так?
Якесь воно не смачне. Ну, таке собі.
Тут, до речі, багато лимону, я думав, буде кисло. Ні. Не йде солодкої частини, я думав, це буде не в балансі, але тут Galliano, Strega, це лікери. Galliano, хто не знає, це ванільний, Strega трав'яний. Кампарі всі знають. Коротше, коктейль, він цікавий, він достатньо цікавий. Він, не знаю, чому Діана сказала, що він не смачний.
Я добре там відчуваю гіркоту від кампарі, прям максимально.
Ну, не максимально. Вона ледь відчутна, як для мене. Він кисленький, трав'янистий. І от багато, дуже багато смаків, і так важко розібрати все.
Ну, гіркоту я точно добре відчуваю, прям сильно. Він кислий. І так, як ти кажеш, дійсно чутно багато лікерів. Наприклад, я чую дуже гарно. Давав ти його?
Так, Galliano.
Galliano. Так, його дуже чутно. Мені здається, або то Strega, або Galliano. Щось з них прям максимально класно чутне. Ну, на рахунок, <laughs> чи допоможе він боротися з хворобою, я думаю, що так.
Так, це у нас відповідальний за лимон.
Так, і мені здається, всі інші лікери трав'яні йому на допомогу, бо навіть колись раніше, взагалі від чого виник алкоголь, від того, що люди настаювали трави на спирті і лікувалися.
Та багато ж алкоголю, який зараз ми знаємо, в лікувальних цілях було створено.
Використано і створено. І тому тут взагалі <laughs> ударний максимум. От. Але чи смакує він мені так смачно, як би я хотіла? Ні.
Але він схожий на той, я вже колись казала, у мене в дитинстві був, ну то, напевно, був якийсь лікувальний лікер, і коли я хворіла, мама мені його давала пити. І він дуже схожий на цей смак.
Ну, коротше, знову ж таки, якщо ви, як Діана, не полюбляєте кампарі, просто замініть на інший бітер.
Угу.
Луксардо, Долін, Гамонді. Ну, коротше, їх там купа. Впишіть там придбати, наприклад, Red Bitter лікер. І знайдете купу, якщо не любите кампарі, як Діана. І там є більш, ну, скажімо так, лайтові, такі гіркі, більш апельсинові.
Ну, Долін і Гамонді досить непогана заміна їм.
Так, ну, та якщо прибрати от ось цю неприємну для тебе гіркоту, що ти скажеш? Ну так, чи тобі важко?
Ні, мені не важко, мені подобається. Але так, він через кампарі для мене занадто гіркий. Але, блін, тут така, знаєш, в мене дисонанс. Я дуже люблю грейпфрути, але вони теж гіркі. Але не такі гіркі, як кампарі. Чомусь саме на кампарі в мене така реакція. Дуже неприємна, в нього гіркота, от і все. А якщо прибрати, він досить смачний, в міру кисленький, класно відчутно
Ну, ці трави, так.
лікери саме трави. І, в принципі, він непоганий, мені здається, достойний коктейль. Якщо б ти мені замінив його на червоний долін, я би залюбки його пила.
Ну, коротше, ти сказала, що тут домінує гальяно, мені навпаки, більш Strega відчутно гальяно, я так десь ледь відчуваю, тому що, ну, гальян це ж ваніль.
Угу. Мені здається, я його відчуваю.
Може бути, я ж кажу, я ні.
Ну, не знаю, мені так.
Ну, коротше, цікаво, але на постійній основі я б такий не робив.
Прям чутно.
Досить специфічний.
Так, він досить специфічний, правильне слово Андрій підібрав. Тож, давайте подивимось, я думаю, на менш Тож, давайте подивимось на менш специфічний третій коктейль, я маю надію.
Так, і він відповідальний у нас за імбир.
Вау. Ну, імбир мені подобається. Це вже плюс.
А я перейду до його готування. І останній коктейль на сьогодні це буде Concrete Slippers. Перекладається це як бетонна шпала, що відсилає нас на часи мафії. Але цей коктейль не буде вас тягнути на дно, а буде піднімати ваш імунітет.
І коктейль Concrete Slippers готов.
Відверто скажу і одразу, цей коктейль мені подобається більше, ніж другий. Але цікаво, чи буде тут відчуватися імбир, бо тут іде черрі бренді лікер, і мені здається, вишня, вона така домінуюча.
Ну, може бути, але все рівно ж в складі є і імунітет підніме.
<laughs> Добре.
Він має бути такий гостренький.
А так і є.
Тут ж і лікер з каєнського перцю, і імбир, він гострий.
Ух, прям класно.
Ого.
Угу. Він, правда, дуже гострий. Ну, такий гостренький.
Так, смачний, дуже смачний. Він такий яблучний за рахунок Calvados. Потім це чилі, вишня, імбир, лимон.
Угу.
Класний коктейль.
Так, він достатньо насичений за смаками для мене. І от вишня тут так класно вписалася. Знаєш, вона така солодка, але з чилі і з цим всім поєднанням дуже смачно. Мені прям дуже сподобалось. Але гостренько.
Да, гостренька, але приємна, така приємна гострота. Не то, що там така прям палаюча, знаєте, а просто приємна гострота.
Угу. Угу, так і є. Супер, дуже класний рецепт. Я навіть не знаю.
Ну, мені здається, тут для мене це переможець сьогоднішнього дня.
Та? Ну, блін, і другий смачний, ну, плюс-мінус для мене, але для тебе він вийшов смачний. Перший смачний, і цей, ну, коротше, в тебе цей, так, переможець.
Та.
Мені дуже складно вирішити, чесно скажу, бо я не знаю.
Ні, все ж таки, я б цей точно перше місце віддаю, друге даю Yellow Jacket. І останнє, на жаль, Italian Sour. Не той, що по смакам він програв, просто за рахунок того, що... Все ж таки по смаках. <laughs> Просто, ну, ці трав'яні лікери, вони, ну, не дуже їх полюбляю, прям, щоб вони, ну, типу, в рівних пропорціях там йшли. Коли додають їх, типу, трошки відносно іншої кількості, там, наприклад, на 45 джину, там, от як було з Yellow Jacket, трошки було джиніпю, клас. А коли все в рівних пропорціях, воно дуже домінує і дуже, ну, типу, так неприємно стається. Ну, типу, дуже трав'янистий. Може, хтось таке любить, але точно не я.
Угу.
Тобто я люблю ці лікери, але коли їх трошечки.
Ага.
Ну, мені сподобався перший, мені сподобався цей, ну, другий мені не сподобався за поважних на то причин, бо я не люблю кампарі. Але от, знаєш, тут так класно відчуваються всі смаки, він прям такий достойний, дуже достойний. Якщо ви маєте всі інгредієнти, обов'язково спробуйте цей коктейль. Він достатньо цікавий по смаках, от з вишнею, з гостротою, з усім-усім. Якщо любите щось таке трав'яне і занадто, наприклад, можливо, негроні, можливо, вам...
Не, ну ж негроні ж не трав'яний.
Ну, блін, ну, а другий коктейль, на що тобі підходить більш всього? От мені на негроні, бо я чую один кампарі. І якщо людям подобається негроні, можливо, плюс-мінус сподобається і другий коктейль. Ну, перший він класний, він медово-кислий із джином. Які питання взагалі?
Так, до першого дійсно мало питань, тому що він такий, ну, досить зрозумілий.
Так.
Ти коли наливаєш, вже одразу знаєш, що будуть за смаки.
Так. Угу.
Він такий, ну, типу, доволі банальний, скажімо так, але, типу, як то кажуть, красота в простоті, тому він і смачний.
Так. Ну, а цей, наприклад, він складніший. Тобто тут багато вже в тебе має бути і чері-бренді, не в когось, ну, типу, не в кожного є чері-бренді. І Calvados, теж це не джин. Питаннячка, чи можна його зробити вдома?
Ні, ну для мене тут саме екзотичне, напевно, це от Анкорая чи Анчорає. Завжди забуваю, як правильно казати. Коротше, лікер з каєнського перцю. З мене це найекзотичніше, що сюди йде. В принципі, Calvados, він, ну, доволі доступний, якщо, ну, такий середньо по ціні. Черебрені теж, ну, типу, лікер. Просто що я чому назвав перші два, тому що вони, ну, типу, більш частіше десь мількають.
Так пече в горлі, вибач.
Так.
Просто оцей каєнський перець, він отут так в тебе застрягає і починає тут пекти. Ну так, коротше, ви на свій розсуд. Дивіться, думайте, ми вам все розповіли про ці коктейлі.
Чим підсилювати свій імунітет?
Так, бо, наприклад, мені дуже складно вирішити. Я не можу обрати більш такою, можна сказати, стабільною класикою, джином і лимоном, і ось таким незвичним коктейлем, хоча я вже там другий або третій раз п'ю, він класний, він смачний, відчувається вишні, Calvados, перець, от прям вау. Ну, і третій, і другий коктейль, а в моєму... Я знову не можу сформулювати. Коротше, а для мене він найостанніший, бо він з кампарі. Цікаве вийшло таке відео. Дуже цікаві вийшли коктейлі. Взагалі абсолютно на різні смаки. І я би хотіла, аби зараз всі, хто нас дивляться, написав в коментарях, які коктейлі ви любите. Кислі, солодкі, гіркі. Коротше, саме на такий Глобальний смак.
Ну, типа, не конкретно якийсь коктейль, а саме по смакам які.
По смакам. Так, от, наприклад, можна ж зробити з джином, але солодкий. І можна зробити з джином абсолютно навпаки дуже кисло. І от саме смак коктейлі, який ви обираєте. Мені дуже цікаво буде почитати, перше. А по-друге, я би просила би потім тебе зробити підбірку саме от кислих або солодких коктейлів для людей, які нас дивляться.
Добре, обов'язково зроблю. Для наших глядачів нічого не шкода.
Супер! Тоді зустрінемось в коментарях, будемо раді почитати. І не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, писати нам коментарі. І також у нас тепер є Patreon, ви можете нас там підтримати. Поки там немає ніяких відео, але з часом Андрій, ну, ми разом щось зробимо. Тому всім дякуємо і до нових зустрічей!
Па-па!
Па-па! Бережіть себе, будь ласка, і не хворійте!